Казка про гарбузове зернятко. Аделя Григорук. Гарбузове зернятко лежало в сухенькій коробочці разом із своїми братиками і сестричками. Одного дня коробочку вийняли із шухляди і відкрили. Зернятко аж заплющилось, стільки світла одразу вдарило в очі. Потім коробочку кудись понесли. Зернятко дуже хотіло довідатись, куди. Зіп'ялося навшпиньки, висунуло носика в широку щілину і не счулося, як упало на землю. Воно зовсім не забилося, бо земля була пухка і м'якенька. Зернятко лежало собі і роздивлялося на всі боки. Йому здавалося, що навколо нікого немає. А як же я буду саме? Подумало воно і засмутилося. Аж тут на тин вискочив великий півень. Він поважно повернув голову до городу і стріпнув крилами. Зерняткові півень сподобався, бо мав яскраве пір'я і великий гребінь, який горів червоним жаром. «Доброго дня, півнику!» Радісно гукнуло воно і привітно помахало крихітною ручкою. Півень прислухався. «Доброго дня!» – ще раз привіталося зернятко. Воно було дуже виховане і знало, що меншим треба завжди вітатися першим. Півник скосив око вниз. Йому здалося, що то лежить на землі білий ґудзик. Придивившись пильніше, зрадів. Ні, то не ґудзик, а гарненьке, тугеньке зернятко, і воно зовсім близько. Півник хотів уже стрибнути з тину, але подумав, що неподалік можуть бути господарі, а вони дуже не люблять, коли він ходить по городу і розгрібає грядки. Та навкруги було тихо, лише чорненький песик Дозьо куняв собі на ганку. Півник його не боявся, Дозьо був старий і майже нічого не чув. Півень змахнув великими крилами і сплигнув на грядку. Неквапом підійшов до зернятка. Воно привітно йому усміхнулося. Ко-ко-ко.
Гарненьке зернятко. Ко-ко-ко-ко. І смачне, мабуть, вголос промовив півень. Зернятко злякалось. Як його хочуть з'їсти? І півень нахилив голову з червоним гребінцем і боляче стукнув зернятко міцним дзьобом. Ой-ой-ой! Закричало зернятко від болю. Не чіпайте мене, не чіпайте! Але півень не зважав на розпачливий зойк. Він підкинув бідне зернятко у повітря, а коли воно упало додолу, ще раз клюнув, щоб розлущити. Допоможіть, рятуйте! Просило зернятко, але нікого поблизу не було. І тут, коли зернятко уже втратило усяку надію, де не візьмись, з'явилася велика чорна кішка. Вона не любила півня, бо той кривдив її маленьких кошенят, завжди відбирав від них шматочки булки і відганяв від мисочки з молоком, а інколи навіть клював їх своїм жовтим дзьобом. Ану геть, розбійнику! Кинулась кішка до птаха. Той поглянув на неї зверхньо. Якраз я тебе послухався. Але кішка не жартувала. Вона вигнулась всім тілом, підняла хвоста, випустила кіхті і притьом кинулась на півня. Той розгубився від несподіванки, а кішка боляче дряпала його голі ноги і скубла за хвіст. «Кот куди? Кот куди?» – закричав півень. «Ти що собі думаєш? Геть із городу, бо господаря покличу!» – пригрозила кішка і сердито блиснула зеленими очима. Це отямило півня, і він швиденько вибрався на подвір'я через дірку в тину. Там він щось схвильовано розповідав курам, а вони згідливо підкудакували. Кішка підійшла до зернятка. Що, маленьке, злякалося? Зернятко кивнуло. Зараз я тобі допоможу, промуркотіла кішка. Вона вигребла лапкою невеличку ямку і опустила туди зернятко. Полежи трішечки в землі, щоб тебе півень не з'їв. Через тиждень другий зустрінемось. І кішка засипала ямку землею. Зерняткові стало тепло і затишно. Воно заснуло.
Не пройшло й двох тижнів, як із землі показався зелений пагінець. Він ріс дуже швидко і став довгим стеблом, на якому розпустилася велика жовта квітка. Із неї зав'язався блискучий зелений плід. Він ріс, ріс і невдовзі став гарним гарбузиком. До нього часто приходила чорна кішка, вмощувалася поруч, і вони довго розмовляли про все на світі, часто згадуючи й про те, як навесні гребінястий півень мало не склював біле гарбузове зернятко.